Ми зібрали круглий стіл на тему об'єднання громадськості, державного сектору та бізнесу для вирішення екологічних проблем. двадцять п'ятого квітня по всій території України відбудеться наймасштабніша акція «Зробимо Україну чистою двадцять п'ятнадцять», під час, яка буде проводитись в форматі Всеукраїнського екологічного фестивалю, під час якого буде наймасштабніше прибирання країни, флешмоб о дванадцятій годині, коли кожна людина зможе на кожній локації долучитись. Окрім цього, з п'ятнадцятої години розпочнуться різні заходи, майстер-класи, концерти, все для того, щоб привити любов до довкілля громадян країни. Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Приходьте на прибирання двадцять п'ятого квітня.